Вже на носі весна, і ми плануємо, як буде виглядати сад в цьому сезоні, які рослини ще треба, можливо, дозамовити. І якщо у вас на ділянці треба заповнити якесь порожнє місце або задекорувати непривабливу діляночку, то кизильник горизонтальний – це саме та рослина, яка вдало справиться з цим завданням. У цьому відео я покажу три ідеї, як цей кущ можна використати в дизайні саду. Взагалі це чудова ґрунтопокривна рослина і використовується і для кам'янистих садиків, і для зміцнення схилів, і для каскадного озеленення. Його, як зараз я вам покажу, можна використати і в одиночних посадках, і в декоративних групах. А ці симпатичні червоні ягідки, подібні на маленькі яблучка до п'ят-, до пів сантиметра, які з'являються з вересня, серед маси зеленого листя, ще й на тлі білого снігу, це взагалі особлива милота. Приємним бонусом є його висока морозостійкість, він витримує морози до тридцяти градусів, взагалі гарно адаптується до різних кліматичних умов. І ось перша ідея використання кизильника горизонтального. Це велика площа попри проїжджу частину. Високої рослини тут не посадиш, тому що закриє огляд виїзду з бічної вулички. А ось така одиночна посадка, такий кущ висотою сімдесят приблизно сантиметрів, бачите, це один єдиний кущ. І в діаметрі він має приблизно три метри. Він закрив цю площу і прикрасив її. Взагалі кизильник горизонтальний любить сонячні ділянки і є зовсім невибагливим до ґрунту. А ось це друга ідея формування, вже не одиночна посадка, ви бачите, ззаду є хвойна композиція і кущ, кущ росте ніби як півколом, ніби як на кут. І я собі думала, ну як е, людина, яка доглядає цей, цю ділянку, зробила. І коли заглянула, так би мовити, під спідничку, то побачила, що е, всі пагони спеціально укладались, ну, спрямовувались в одну сторону. І ця ідея дуже мені сподобалась. До речі, це такий самий сорт, це вічнозелений. Адже є сорти напіввічнозелені, теж з прямими такими жорсткими пагонами. Але якщо тут пагони такі більш дугообразні і розташовані хоч трішечки, але над землею, то ось мій сорт, який я вам зараз покажу, є е, пагони прямо лежать, ніби як притиснуті до землі. Так, вони теж утворюють такі щільні, невисокі зарості, але не мають такої гарної форми, як попередній сорт, який я вам показувала. І це якраз третя ідея, яку я вам хочу показати. Тут у мене Подвір'я іде такий, пішла різка яма, різкий схил. І щоб її задекорувати, я висадила тут два куща кизильника горизонтального. Правда, бачите, трошки іншого сорту. Але гляньте, ще це травневі кадри, і залишилися ще трішечки квіточок, біленькі гарні квіти, квіти, вони є окрасою цього куща. Але на зимку, ось зараз, як він виглядає, мені подобається, чесно, чи не дуже. На тих пагонах, які піднімаються над землею, листя майже нема. І ті листочки, які залишились, вони мають якийсь такий бордово, бордово-коричневий колір. А ось ті гілки, які втислись ніби як в землю, на них зелене листя ще збереглось. Ну і подобається мені сам колір гілок, теж такий бордово-червоний. Ось гляньте, як виглядає листя на тих пагонах, які розташовані близько до землі. Але прийде весна, і я трішечки його почищу, обріжу у пагони, які мені не подобаються. Кизильник дуже гарно переносить стрижку. Він гарно наростає і за рік прирост, ну, заявлено, що приблизно десять сантиметрів, але в мене, мені здається, набагато більше. Але коли приходить осінь, ось ви бачите кадри жовтня, мені мій сорт подобається більше. Адже тепер я бачу килим, де є і жовті, і помаранчеві, і гірчичного відтінку, і зелені, і червоні листочки. І коли восени не вистачає якихось барв, цей килим, ну, надзвичайно тішить. І якщо ця безпроблемна і щодо хвороб, і щодо догляду рослина вас зацікавила, то головне визначитися з сортом. Чи хочете ви вічно зелений кущ з дугоподібними пагонами, чи такий, як у мене, напіввічно зелений з більш приземистими гілками. Тому я тішуся, якщо моє відео було вам чимось корисним чи цікавим, і бажаю скорішої весни, хороших обнадійливих новин. І слава нашій Україні, слава нашим героям-захисникам!